Доброго дня! Всі, хто запитує про розсаду полуниці Крапо десять, от я висадила вісімнадцятого червня, і вона в мене тільки-тільки, можна сказати, оживає. Немає такого, щоб вона швидко пішла в рост. Так, квітконоси видає, квітки я обриваю, хоч і підкормки були тринадцять сорок тринадцять, і кальциніт був, і антистрес давала. Мені кажеться, що ось я стаканчика підставила в неділю назад, був вусік. Він швидше росте, чим та розсада, яка прийшла в торфу. Тому я всю свою розсаду висаджую у чорнозем і покажу, який я маю результат. Це моя муранушка. Ось, це чистий чорнозем. Ось. Це муранушка. Ось вже і квітконос вже. Вона квітки дає. Я тільки те й роблю, що постійно їх зрізаю, щоб наростала. Тому саме найкращий ґрунт для мене це чорнозем, як я запевняю. Ось купили КАМАЗ, пересіваю і сажу. Всім гарного і мирного неба над головою.